Віталій любителі шахів грає проти Шторм Абі. Хорватія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять сім. тисяча дев'ятсот двадцять сім. Що за це шість? Має пожертвуємо той пішака. Є в нас бажання поатакувати. Ні, там конем забере. Так. Тут цей пункт втрачається. Ну окей, давай так. Б шість хочу поставити коня. Не дають. Так, можливо, десь пожертвуємо. Тут мату немає випадкового. Випадкового. Ні, тут ще кінь тримає. Він сам так зіграв. Так, ну пункт Б чотири у нас є. Б п'ять навіть. Б чотири нема. Б п'ять. Б чотири нема, Б п'ять. Якщо зараз пожертвувати. Ох, це щось жорстко він. Шах. Ну, фігур не вистачає відразу для таких штук. Для таких жертв. А, він просто мене хоче не пустити. Угу. Ясно. Білопольника я б хотів би десь так поставити. Не пускає мене, який розумник.
Так, якщо він з'їсть пішачка другого, це погано для мене? Не знаю. А, і потім сюди прийде. Ні, я так пішов. Давай спробуємо. Чи він не з тих? Ні, він з тих, хто не пускає нікуди нікого. Жах якийсь. Це просто жах. Не пускають мене і все. Стій, хоч падай. Так. Так, ми поки нападемо, звісно. Що ж не напасти? Чек. Чек. І можна взяти, взяти, ні. Потім так. М. Пішак стоїть, просто незахищений. Тут ти блін. Ну окей. Можливо, йому і зараз не треба, бо йому треба було якусь профілактику від цього шаху зробити, тому що тут або пішак, або цей втратиться. А цей, ні, втратиться цей. По імені Слон. Да-дам. Все, тут програна позиція. Здається, мені так. Тому що приходиться ще якість віддавати. Зівнув пішака за благо. Так. Ну і тура не грає. Активність фігур в ендшпілі відіграє ключову роль. Ну і слабкості пішакові. Ось, наприклад, наприклад, як цей. Ну тут ще й положення короля, звісно. Викликає декілька питань у сучасних діячів. Так, це що таке і куди? І для чого ти? І для чого ти це все робиш? Шах хочеш дати, да? Із вилкою. Ну окей. Все рівно ж тут вилка. Виграна позиція була. Тепер вона кудись сплила. Кудись.
Не знаю, може шахи десь тут з'їм. Чи просто візьму потім так, так. Все рівно добра позиція. Так. Тан-тан-тан-тан-так. Давай будемо тікати. Головне, звісно, не потрапити під якісь аплівухи. Шах якийсь є. Зараз щось зівну. Буду я молодець. Лер відійде слонем, щоб, щоб дати шах один. Чи навіть два. А я шах звідси дам. Я шах звідси дам. Так, так. Коня треба так, ще, ще на білих полях все стоїть. Це не дуже приємно. Нарешті, нарешті. То як почав зівати, думав, ще награю зараз. Так, вісімдесят шість, суперника вісімдесят два. Ну, непоганий шпільок. Такий гамбітний ендшпільок вийшов. Так. У нього якось погано фігура стоїть, цей пішак слабкий, все в кучі, один одному заважає. Дав мені можливість суперник розкрутитись, все по центру. Тури взагалі в нього не грають. Уже почали грати, але да, це все таки не треба було допускати. Така маленька тактика з вилками.
І фігури з'їли, фігуру з'їли, і ще якість. І якістю прикусили. Так, а це нормально? А, це навіть по комп'ютеру каже, це відмінний хід. <laughs> Що, не можна було б якось нормально зіграти тут, да? Якби, не знаю. Ну, так, якщо. Кінь де три, тура Е два, кінь Ф два. Ну, якість не віддали. Віддати якість також нормально, ну окей. Ну, і головне тут, що я не підставився під всякі оці вилки коневі. В бліц дуже часто ловляться фігури на коня. Ну, тут кінь сам потрапив під відкритий удар.